Усім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, вигідно брати машину під викуп або невигідно. От візьмемо орендну машину та е, машину під викуп. Орендоване авто — це тільки чотири тисячі триста, ну от цей пише, який я орендую. Заправка, мийка та умивайка. Ну, як в мене наразі виходить. А якщо ми беремо машину під викуп, це відразу додається переплата за те, що машина під викупом. Вона буде коштувати шістнадцять тисяч на викуп. Середня вартість на ринку там десять-дванадцять. Ну, десь так, вже чотири тисячі переплати. Плюс, якщо ми візьмемо е, кошти на амортизацію, які також треба буде відкладати на ремонти. Тому що всі ремонти Т О, гума, там, хімчистка, от, повністю обслуговування авто лягає на тебе. Ну, виключно на мене наразі. І якщо порахувати, в місяць я проїжджаю вісім тисяч кілометрів, ну це середня така цифра. Якщо ми візьмемо за два з половиною роки, як я буду виплачувати це авто, це двісті сорок тисяч гривень. Ну, це вже я переплатив, щоб машина якоби була моя. Плюс ми візьмемо чотири тисячі баксів, це ще сто сімнадцять тисяч гривень. Додамо до двохсот сорока, це триста п'ятдесят сім тисяч гривень. І що в нас виходить? Що ми за два з половиною роки <clears throat> переплатимо дев'ять тисяч сто п'ятдесят баксів. І це наразі по нинішньому курсу, який ми маємо на зараз. І от скажіть мені, будь ласка, на кой мені брати машину під викуп, переплатити за два з половиною роки, ну майже десять тисяч баксів, залишитися із відром на колесах, на колесах. Ну це факт. За два з половиною роки машина в таксі, це, ну, це вже не машина. Вона буде така, не дуже. І що ти з неї, з нею будеш потім робити, коли в кожній службі, так сказати, підвищується вимога до авто. Коли це автівка наразі в комфорті, а стане в стандарті. Ну, це в найкращому разі, якщо так. А по часу виплату, виплаті авто, там підійде капіталка двигуна, коробки, Салон треба буде ремонтувати, це ще кошти. Ну і десь десять-дванадцять тисяч ти переплатиш за машину. Коли ти можеш на орендній машині робити, заробляти, відкладати ті ж самі копійки кожного місяця, які б ти переплачував за викуп машини. Та за два з половиною роки ти назбираєш дванадцять тисяч баксів, плюс додаш те, що ти там заробляв, та можна купити нормальне авто. Класом трохи вище. І, і на кой мені брати її під викуп, якщо я зараз їжджу і не парю собі мізки на що тому, що скільки треба покласти на ремонт, на перевзувку, на лампочки ті ж самі. Ну, мені це не цікаво. От якось ось так я собі рахую машину під викуп. Хто згоден, той згоден, хто не згоден, той, ну, у всіх свої думки. Тому гарного дня та гарного вечора усім.